Главного цього, так називаємо поліцейського, який засвідчений в інтернеті, як він як реальний сепаратист. Ви ж теж це бачили, правда? От я стою для того, щоб добити, щоб він їхав обратно свій в Крим, чи хай не знаю. Ну, то есть, треба зняти.
Наскільки ви прогнозуєте, наскільки ситуація може змінитись, наскільки чи піде він у відставку?
Ну, якщо стукати, то відкриють.
А?
Я думаю, що змінимо, доб'ємося.
Угу. Ви вважаєте, що він піде у відставку?
Я думаю, що да, ми будемо всі сили прикладемо до цього.
На вашу думку, коли це може трапитися?
Не знаю, зараз подивимося його реакцію.
Якщо ні, 10 числа з'їжджаються всі автомайдани.
Всі автомайдани з'їжджаються, всі повністю.
Тоді буде
І тоді будемо, може, якщо не сам не будемо
Саме в Вінниці чи в Києві?
з України, всі повністю автомайдан.
Вінницю. Вінницю всі українські автомайдани 10 числа.
Автомайдан. І будемо пробувати виносити, якщо сам не піде.
Скільки прогнозуєте, скільки може приїхати людей 10 числа?
Ну, ми в Одесу їздили, коли нашого там теж автомайдановця посадили незаконно. То я не знаю, там машини, ну, там більше 40 було, да, там буси, все було, з усієї України з'їхались.
Більше 40 було.
То ми поки доїхали, то його відпустили, бо це незаконно. Ми поки доїхали, його вже випустили.
Угу.
От і все. Їздили до Ківалова, до цього підрахуя.
А ви сам з Вінниці, так?
Да?
Угу.